Вітаю на своєму каналі. Так, ось і прийшов той час копати часник. Копати я його почав вчора вечором. Думаю, так попробую. Ось викопав, я не знаю. Ну, пів цієї грядки може буде. Ну, що можу сказати по урожайності? Так як я у цьому повний нуль, я не можу сказати, чи це добрий урожай, чи ні. Ну, скажімо, якщо взяти п'ятірку, це я вже так на, на око, знаєте, п'ять плюс. Ну то є, є, така фракція є. Що взяти вже до ось таких, це вже буде десь сімерочка. Ось о. Ось така голівка, я не знаю, чи буде видно. Ну то таких не дуже багато. І що я помітив, серед іменно середина грядки майже весь, весь часник хороший. Края грядки чомусь, ну не знаю чому так. Може, що грядка таким трохи полукругом і якось воно на скаті. Ну, я не, не можу сказати, чому так, але помітив я одне, що серед грядки, ось так, як бачите, я ось оставив оці насіння. Чому я так і оставляв? Бо тут саме більше ось такі, бачите, ці. І отак і часник іде. Середина грядки він більш-менш. Ось я свіжий копаю, ось такі. Ось, це сьогодні що ось викопав вже. Ну це ось шість плюс до семи. А от края не дуже. Не знаю чому так. Так, дівчата ще сплять, зараз у нас десь початок дев'ятої. Я, як завжди, встав рано. Хотів косити там за селом, де оте у мене сіно, де я тоді перевертав. Я його там зібрав у копички. Думав, сьогодні піду косить і розкидаю. Ну, не передає, але капає якийсь час від часу якийсь іде дощ.
Так що сьогодні чисто займе, займемось часником. Дівчата встануть. Ну тут висмікувати, коли воно вже підкопане, це вже так, знаєте, баловство. Саме оце, сама ця вся робота, це сама підкопка лопатою часнику. Бувало, ось учора задівав, ось бачите, все, лопатою зацепив, ну так. Все те, що було посаджено іменно з зубка, ось я докопав. Ось такі непогані є. Ось така. Ну нормально. Оця частина нормально, але, як завжди, є в бочці меду ложка дьогтю. Ось ця частина <clears throat> грядки, що була окремо, оця, що пожовкла зразу. Тут урожайність зовсім ніяка. Він пожовк тоді, і це, мабуть, зупинило його ріст. Оце саме більше, що є, це десь буде, може, п'ятірка може буде, і то це дуже рідко. В основному ось таке четвірочки. Але більшість навіть ось таке. Це трійка. Що тут осталося, я не знаю, так як я не, не спец у цьому. Ось є ось п'ятірки. Значить, тут як сильні були дощі, тут стояла ось вода. Може він замок, а може щось із насінням. Бо оцю частину часнику я ще дозамовляв п'ять кілограм. Кілограм я там віддав, чотири я тут ще я посадив. Це окремо дозамовляв у іншої людини. Може щось із самим, самим насінням щось не так.
Сказати не можу. Ну, отут я не сипав ні селітри цієї аміачної і стомпом не поливав. Тут він так заріс уже ось під конець, я вже не чіпав, бо знав, що копати. Ось теж поставляв на насіння. Сказати нічого не можу, бо я ще в цьому нічого не розуміюся. А так загалом, ну, не знаю. Ось нормальні. Нормально так. Ось всі такі, бачите, ось. Видно. Так, все, пойду. Зараз буду брати стяжки. Буду його в'язати. Ще осталось викопати ось цей часник, що був саджений з однозубки. Ще теж грядка ось. Зараз пов'яжу, дівчата поснідають. І хай переносять мені, поки я буду копати оце. Так, а ну, Ника, сколько? Две штуки потянешь? Чи одну? По одной чи по две? По одной? Давай. Так. Так, ось сюди десь будете ложити.
Так, не привітались з людьми. Привітайся.
Привіт.
Привітайся. Що, важко? Кілограмів шістдесят перенесли. Точно буде. І ще не все. Ще ось.
Цю грядку убрали. Ось вийшла така кучка. Значить, плюс-мінус в одній ось така кількість. Уже пошла, пів пачки пошло цих стяжок. Брав я в Аврорі, не пам'ятаю, чи казав я сьогодні. В Аврорі брав стяжки. Упаковка шістдесят чотири гривні. Але треба було взяти ще одну. Мені здається, я не пересчитував, ну пошло вже більше, більше половини їх пошла. Ось така куча, не знаю, чи видно так ось. Куча така. Нормальна. Щодо копання сьогодні однозубки тої грядки, не знаю. Надо мені ще це сьогодні повісити, щоб воно не лежало і одне на одному і не прило, чи я не знаю, бо я ще в цих ділах не знавець, боюсь, щоб нічого там не нашкодити. Мабуть, оце ще б якось між собою зв'язувати і щоб воно отак на тих палках висіло. Не знаю. Зараз ще щось буду мудрувати, як його краще. Ну, не знаю. Місця в одній оцій повинно вистачити. Може, його впритик до, один до одного не можна так вішати, щоб було більше. Тут буде протяг. Стінки тут нема, ось навіть я стою, я відчуваю, як тут, скажімо, тяне. Бо як зимою ось тут працював, то працював у цій половині, тут не так, бо тут зашито повністю. Хоча щілини є, але воно не так. А тут, то я думаю, що сохнуть буде нормально. Значить, це вішаю сюди, а однозубку буду вішати, ну, не однозубку, а вже з однозубки часник буду вішати в цю частину. Я вже пообідав, у нас вже десь пів третьої зараз, да, десь буде. Так, починаю вивіску часнику на ці тички. Зв'язував, значить, я їх проволокою ще дополнительно, щоб от получилося так. Може, щось воно не так, як у людей, не так, як всі роблять. Ну, я в цьому новачок, я роблю так, як це я бачу. Ці стяжки, мов хто скаже, навіщо ті стяжки і так далі. Я купляв для того, щоб було швидше. Бо і так, знаєте, самому це все і так нелегко, просто для швидкості. Упаковочка цих стяжок там сто штук, я в Аврорі брав за шістдесят чотири гривні. Я думаю, я ні таких коштів не потратив великих. Ну, я бачу так, не знаю.
От і весь часник із грядки. Так як я казав, я перший раз, мені здавалося, що це заб'є всю цю частину. А тут ще одна зубка влізе. До речі, ось якраз ця поперечка. Якщо одна зубка влізе в цю частину, буду знати, що це з однозубки. Ну, не однозубка, як я вже постійно, а часник з однозубки. Тут ще раз, два, три, чотири. Ще вісім рядів буде, знизу і зверху. Ось так воно виглядає. Буду вдячний тим людям, хто цим займається постійно і напише, чи є якісь помилки. Бо я ж кажу, я це бачу так. Може, це дуже густо, може, багато понаматував. Бо я ось десь із якихось груп оцих, що цих, ну що часниководи ті, значить, було ось недавно таке оголошення бачив. Якщо протягом тижня оце бадилля тільки прив'яло, значить, сушка неправильна, треба негайно обрізати. Я не знаю, я такого раніше, бо я так по цих групах постійно що-небудь то читаю, то дивлюсь, ну таке перший раз. Значить, протягом тижня, якщо ця бадилина, вона тільки прив'яне, то значить сушка неправильна. Ну, те, що в мене за тиждень вона повністю буде суха, я щось теж сумніваюсь. Ну, може, я багато нав'язав. Буду дуже вдячний тим людям, хто вкаже на мої якісь помилки, бо, знаєте, не шкода коштів. Коштів не шкода. Я потратив на це все, ну там можна підсчитати, це трохи буде більше п'яти тисяч гривень. Це насіння там, А от шкода буде своїй праці, якщо щось неправильно і щось з ним буде не так. Я сподіваюся, що я його в землі не перетримав, вроді нічого ніде не, не розлазиться. Ну, може, ще сушка щось своє покаже, десь може зубки один од одного дибуть. Ну, візуально все вроді нормально, все вроді нормально роблю. Але я ж кажу, я перший раз, помилки, це таке звичайне, я думаю, діло. Якщо вкажете, велике дякую. Так, я ще зараз віддихну, знаєте, здавалось би такого, ну, тяжко, по-перше, передавало, що буде сьогодні двадцять один градус, я не знаю, ну, чи то як працюєш, воно якось важко, ну, трохи таке жаркувато. І так ця грядочка, ну, вчора я ж кажу, я вчора викопав і просто положив, а це все пов'язати. Дякую дівчатам, що допомогли мені перенести. Ось пов'язав ще, ну, вішать то таке вже, знаєте, раз-раз повішав. Думаю, нічого тут не обломиться. Ось тільки ця мене трохи, знаєте, так смущає. Вона не прибита ось до середньої, я тоді показував, що вони не достають. Ось цей стовпчик туди закопаний трохи в сторону. Ну то таке, думаю, буде триматись. Так що сюди я ще вміщу і однозубку. І так, як пише книжка, як люди розказують, через дві неділі можна займатися обрізкою. У мене ще цього різака нема, ще цей. Я ще не замовляв, треба десь ще знайти, замовити, бо у місті Олевську я ці зуби із сегментної косарки я просто не знайшов, їх нема, не знаю. Бо там нема чого робити, там просто треба їх скрутити болтом, а тут поприварювати. Ну, так як я не сварщик і сварки нема, ну це я думаю, мені вже там люди. Але нема цих самих ножів сегментної косарки. Так, ще хотілося б коротенько в сьогоднішньому відео, може і так вже там багато щось назнімав, може щось порізати треба буде, пришвидшити. Але сьогодні така дата, сьогодні моїй старшій доньці Діані виповнилось двадцять років. Я їй сьогодні вже дзвонив, поздравляв, звісно, побажав всього, що я побажав. Відео ще хочу повторитись, це, звісно, це здоров'я, щастя, добрих людей по житті. І, звісно, щоб було мирне небо над головою. Моя донька навчається і працює в місті Києві. двадцять років дитині. Значить, я роблю все старіший і старіший, тільки при таких датах вже, знаєте, таке розуміння, що Добре, не буду більше багато балакати. У цьому відео відзняв ось уборку свого часнику. Показав, як показав. Я ж кажу, може, щось не так роблю, як, як треба робити, ну вже так, як є. Всім дякую, хто мене дивився, всім здоров'я, всім пока.